Я навіть з того самого плюс місця починаю. Всім привіт! Понеділок, і фактично від п'ятниці багато що не змінилося. І якщо ми подивимося на третій будинок, то в нас так само, як і тоді, була залита лише плита. Тут тільки поставили опалубку, я так розумію, будуть вже оцю стіну робити. І тому я тут знімаю декілька кадрів, дивимося далі, що в п'ятницю. Ну, вертаємося до нашого третього будинку, де в нас вже залита ота стіна. До речі, а вона була залита тоді чи не була? Мені здається, що не було. Мені здається, що ми бачили тільки то. Треба буде подивитися. Ну, на загальному плані зараз переглянемо собі, які в нас є зміни. Тут ми все бачили до того, а отут у нас виглядає так. І там я бачу вже, що починають ставити обмостку. Тобто вже починаються якісь більш активні роботи по цьому котловану. П'ятий поверх. Освітлення стоїть, бо обмуровують тут ліфтову шахту. По традиції ліворуч. О, тут двері вже є. Так, це двері в трьохкімнатну квартиру. Зліва все готово. Справа все готово, навіть позамітали. Тому звідси давайте переміщаємося далі коридором. І далі подивимося, яка в нас там ситуація. Може, до речі, до п'ятниці ми і тут закриють цей весь поверх. І вже би ми з вами бачили абсолютно готовий результат. Ну, ті квартири, що праворуч, я їх всі показував, вони є замуровані. Наприклад, як оця. А я навіть не дивився, я знав, що вона вже є замурованою. Далі, ліворуч наша відкрита стіна, тут ще немає. І далі, далі, далі. Це, до речі, місце, я так розумію, під щитки електричні. Або під водяні. Тут же і двері вимальовуються десь тут у нас зліва. Так, то вже двері в кімнату. Тоді, коли ми з вами були в п'ятницю, то ще тільки пів цієї стіни було. Ліворуч у нас все без змін. Тут ми були, це ми з вами бачили. От приблизно так. Отам справа у нас сходова клітка. Давайте собі це запам'ятаємо. І зліва тут же навіть в квартирі, я бачу, починають ложити міжкімнатну стіну.
Тому цю частину, звідки ми заходимо, ми з вами більше не дивимося. Ми там побачили вже, що все забудовано. Дивимось тепер сюди. І більше даємо звідси кадрів, що, як і до чого. І, до речі, от ліфтова шахта вже обмурована. Отут будуть двері до ліфта, я би вже викликав і поїхав на перший поверх. Ну, поки такої можливості немає. Так, п'ятий поверх. Сенсу йти наліво в нас, я думаю, немає. Всі і так розуміють, що там вже завершені роботи. А от направо сенс піти є. Так як ми тут з вами були в понеділок і говорили щось типу такого, що було би класно, якби закінчили п'ятий поверх до п'ятниці. Кажу наперед, не закінчили, але на об'ємі робіт ці стіни добудувалися, якраз права сторона, ми оце з вами ще застали. А оцієї стіни ми ще не бачили, цієї не бачили, оцього коридору ми також ще не бачили. Отут же вимурилася така стіна, самі внутрішні стіни квартири. Там теж далі продовжується мурівка. Навіть трошки інша цегла там. Зараз візьму, познімаю якісь трошки прольоти, плюс-мінус з кадрами, такі, як були в понеділок. Попідставляю і думаю, ви зрозумієте, який об'єм робіт зробив. О, і оцієї стіни, здається, не було. Оцієї стіни, напевно, точно не було. Поки ніхто не запитує, то давайте я почну розповідати сам. Оце є міжквартирна стіна. Тобто від коридору і від другої квартири у вас стіна буде отакою. І щоб показати наглядно, це буде раз і раз. Півтора телефона. А яка ширина стіни в сантиметрах? 25 сантиметрів. Трошки більше тепер ми з вами знаємо про зовнішні стіни квартир. І оце те вікно, яке ще минулого понеділку тільки вставляли. Зараз теж вікно вже є в обмурованій квартирі, там вже є створена окрема кухня, окрема кімната. І я маю дуже велику надію, що ми з вами вже наступного тижня покажемо просто план п'ятого поверху 5 тижнів тому, навіть 4 тижні тому. І на даний момент, коли він вже буде замурований. І оце буде різниця. Пішли на другий будинок. Теоретично, я думаю, Роман би мене почув. Практично, думаю, ні, бо він ще навіть по телефону з кимось говорить. А тут дов'язується плита другого будинку. Не йдемо туди зараз, щоб стояти на третьому поверсі, знизу ми і так нічого не побачимо. Подивимося звідси з першого будинку. І по моїй інформації, що в середу ми вже починаємо заливати цю частину плити, після чого виставляється опалубка, ну, як і на нижньому рівні було. Перше заливаємо справа, потім заливаємо зліва. І вже тут будемо бачити, за скільки часу в нас щось зміниться. І в середу оце маємо залити. Тому переміщаємося в п'ятницю. Ну їм залишилося ще скільки? Ще тиждень часу, щоб ми вже були на рівні, і потім вони вже підуть вище за нас. Якщо оцю плиту частинку, ми тоді дивилися з вами, що її якраз дов'язували, коли це ми в понеділок були, була погода така собі, вона вже залита, на неї вже поставлений вертикал, вже навіть деякий вертикал залитий, як отам та стіна, отам та сіра, то тут опалубка лише розкладається, тут лише починають викладати фанеру, ще нічого не в'яжуть, але тішить те, що робота як-не-як кипить. Як ми дивилися на це? Отак приблизно. І отак тут вже стоїть вертикал. І в ліву сторону виставляється опалубка. Та, цей тиждень набагато менш продуктивний в плані зйомки, так як було багато офісної роботи в першу чергу, в другу чергу мої можливості. У мене там по своїх особистих я не міг цього тижня лазити, там стрибати, як минулих всіх разів. Але ми будемо старатися знаходити щось цікаве в кожному відео, щоб показати вам, як відбувається будівництво. І от таким чином нас лиють на будові саме оцю колону. Що робиться? Приїжджає автомобільний кран, він бере і складає опалубку на цю, на цю і на цю колону, здається. Так як тих два крани не можуть, то ми викликаємо кожного разу автомобільний кран. Коли вже оцей великий кран переставиться сюди, десь на оце місце, тоді він вже буде доставати до них, і ми вже від цього відійдемо.
Але на даний момент ми працюємо з тим, що є. І зараз нереальний вітер, я аж петлічку взяв. Думаю, може, з нею кращий звук буде і не будете так того вітру чути. Найуважніші зможуть побачити, що змінилося. І, до речі, в нас вже наступного тижня... Що за вітер? Вже наступного тижня оцей кран великий наш, він буде переміщатися сюди до третього будинку. Десь він приблизно тут буде стояти, а там на місці крану, зараз я попробую якось це зайти показати. Там, де в нас стоїть кран, у нас буде в'їзд в паркінг. Тому зараз там просто випустили арматуру, там ще нічого не робили. А після того, як вже його перенесуть сюди до третього будинку, там вже будуть робити, облаштовувати в'їзд в паркінг. То як кран переносять, то подивитися досить цікаво. Я десь маю фотографію. Треба буде тут то вставити. Ті ж самі сходи, ось ті самі. Тільки отут, на цьому місці, ще нічого нема. На цьому місці просто виритий котлован, арматура зв'язана. І тоді, коли ми освячували котлован, я маю фотографію, як то було. Я навіть знайду десь, яка це була дата, підставлю це сюди і порівняємо, який результат у нас є зараз. Прошу дуже, четвертий поверх майже. І який був. Та треба зараз десь пошукати і зараз скажу, яка це була дата. Та, те відео, що ви зараз побачили, було датоване 1 липня. 1 липня, я вже навіть дивлюся, в 10-й годині було знято те відео. Якраз тоді заливали котлован. І з 1 липня до... Ви будете це дивитися 3 листопада, але в нас завтра 1 листопада, до 1 листопада в нас... Бабах. Та ні, ну гарно, ну гарно. І кожного тижня слідкуєш, змінюється, щось показуєш. Я задоволений результатом. Ще треба знати тільки вашу думку, задоволені ви чи не задоволені. Я думаю, що на тому можна закінчувати той тиждень. Більше нічого такого супер унікального, цікавого я вам сьогодні вже не покажу, бо 3:30, ніяких бетонних робіт, ніякого армування зараз вже не буде відбуватися. А в загальному я сподівався, що п'ятий поверх вже закінчить по мурівці. Ну, не закінчили, закінчить на наступний тиждень, бо мені вже хочеться співставити оті початкові кадри, що ми з вами бачили, з готовими. А на другому будинку все стабільно. Ми з вами приїхали в понеділок, була плита, приїхали вже потім в п'ятницю, бац-бац, вже вертикал. Я так розумію, ми в понеділок приїдемо, тут не буде плити, приїдемо в п'ятницю, плита тут буде.
По другому будинку темпи є нормальні абсолютно. Заливається поверх, півповерха, ставиться вертикал, заливається ще півповерха, далі вертикал і так таким конструктором раз, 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 і в нас вже буде 7 поверхів, можливо, і до Нового року. Можливо, до Нового року, нагадаю, в нас ще повних 2 місяці. Так, повних 2 місяці до Нового року ні, не буде. То я собі щось понапридумав. Не буде до Нового року, але ми з вами вже навіть коли виходимо зараз на 5-й поверх, то ми вже майже на рівні з другим будинком. А на тому дякую, що дивилися це відео. Давайте, підтримуйте українське, дивіться якийсь український контент, пишіть в коментарях якісь свої запитання, свої думки. Дякую, що дивилися, і па-па.